Вітаю, друзі, з вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях складаний ніж від бренду Civivi Regulatron в версії Green, тобто зелений. Даний ніж надано на огляд офіційним представником бренду Civivi в Україні, магазином cvv.ua.com.ua. По промокоду FonaristS ви можете придбати цей та інші товари в магазині Civivi зі знижкою 10%. А також товари із широкого асортименту товарів на сайті магазину Fonarik за посиланням під цим відео. Надходить ніж, як завжди, у такій простенькій коробці від бренду Civivi. І надходить у такому шикарному кейсі, де, як завжди, є салфетка для того, щоб ви змогли протерти ваш ніж, і різні рекламки. І, звичайно ж, сам ніж. Як ви вже знаєте по моїх попередніх оглядів, мені подобаються ножі від цього тандему, тобто WE Knife Civivi Sencut. Незалежно від класу, до якого відноситься ніж, до того чи іншого, він завжди робиться із максимальною увагою до деталей, надзвичайно якісно, без яких-небудь косяків. Як показав мій досвід, ні на одному ножі від Civivi я не знайшов жодного косяка. Тож, що стверджує нам виробник? Модель актуальна як для міських умов, так і для використання на природі. Все завдяки якісним матеріалам, які витримують вплив агресивних середовищ та роблять Regulatron справжнім універсалом для виконання завдань широкого спектра. Високотехнологічний метал містить азот, що підвищує корозійну стійкість і дозволяє використовувати клинок у вологих умовах. Твердість сягає 58-60 по Роквеллу. Руків'я з мікарти. Мікарта забезпечує надійне зчеплення з долонею завдяки шорсткій текстурі плашок. Матеріал стійкий до впливу вологи, перепадів температур та механічного зношування. Внутрішні сталеві лайнери посилюють конструкцію. Характеристики: профіль клинка Drop Point, матеріал клинка сталь нітрові, твердість клинка 58-60 по Роквеллу, сатинування, спосіб відкриття сталевий плавець фліпером, тип замка liner lock. Двопозиційна типа кліпса із нержавіючої сталі, довжина відкритого ножа 179,5 мм, довжина клинка 75,6 мм, товщина обуху 3 мм, довжина у закритому положенні 103,9 мм, товщина руків'я 12 мм, вага 99,5 грама. Тож, друзі, давайте подивимось поближче на даний ніж. Як ви зрозуміли, це невеликий ніж із невеликою вагою. При цьому має повноцінні сталеві лайнери. Відкривається він за фліпер, як вже було вказано в описі. Має клинок Drop Point, як бачите, тут є фальшлезо і є деякий хребет для зміцнення даного ножа. Як бачите, кінчик ножа не надто тендітний, але я не став би його навантажити якось наднормово. Спуски прямі від 3/4 обуха, можливо, навіть більше. І зведення, як завжди, тонке. Як завжди у компанії Civivi, воно дуже тонке. Тут десь 0,3 мм.
На сатинуванні, звичайно, будуть з'являтися відбитки ваших пальців, тому клинок час від часу потрібно буде протирати. Клинок доволі широкий, тож у поєднанні із тонким зведенням і спусками від 3/4 від обуха, цей ніж виглядає дуже шикарним різаком. Плашка, як вже вказано, із мікарти зеленого кольору, що виглядає дуже і дуже естетично. Лайнери перфоровані, як бачите, вони практично максимально перфоровані. Конструкція на 4 точках кріплення, тобто дві скріплюючі бонки, і є така допоміжна бонка, і також, звичайно, осьовий гвинт. Осьовий гвинт має антипроворот із стилізованою емблемою Civivi, а з іншої сторони знаходиться гвинт на торкс. Я думаю, що тут торкс 8. Кліпса стандартна для бренду Civivi знаходиться на двох торксах, які кріпляться через плашку до лайнера. Гвинти скріплювання корпусу торкс на 6, так само як і гвинти, які знаходяться на кліпсі. Як бачимо, на фліпері знаходяться насічки для полегшення відкривання за фліпер. Також насічки є на лайнері, який підпирає п'яту клинка. Заходить він, як бачите, на початок клинка. Товщина лайнера приблизно 1 мм, що стандартно, в принципі, для таких ножів. Є також чойл на клинку. Це повноцінний чойл, за який можна тримати клинок без ризику порізатись. Також на обуху біля рукояті є насічки для полегшення утримання ножа в такому положенні, щоб або так різати, або ось так, або ось так. Ніж дуже зручно лягає в руку у всіх хватах. Якість виконання на найвищому рівні. Подивіться, навіть там, де часто не прибирають ось тут гостру частину, Civivi все це робить. Тобто тут максимально зняті фаски, де це потрібно. Слюсарка найвищої якості, практично нема до чого придратися. Тож, друзі, який висновок? Сучасний ніж із преміальних матеріалів, дуже високої якості виконання. Для різних робіт, можливо, комусь не вистачить довжини клинка, вам тоді потрібно вибирати іншу модель. Але для повсякденного використання, як і EDC ніж, він виглядить максимально комфортним. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку уцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на уцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео.